Дорогі тернополяни, українці, друзі, Різдво і Новий рік зустрічаємо у час війни. Як би не намагалася рашистська орда погасити вогонь в очах наших захисників, як би не хотів ворог загасити вогонь тепла, добра, світла і радості у наших оселях, їм це не вдається. Тому що з Божою допомогою, гуртуючись і допомагаючи один одному, українці перемагають ворога і темряву. Навіть в цей час, у ці хвилини, наші мужні захисники і захисниці в окопах зустрічають Новий рік і Різдво. Борються за вогонь тепла і любові своїх домівок і своїх сімей. І в ці дні, коли лунають наші молитви до новонародженого Спасителя, вони звучать як молитва про Божу опіку і небесний захист для наших воїнів, для наших захисників, про якнайшвидше повернення з перемогою додому. Ми молимося про Божу охорону для тих українців, які тікають від жахів війни. Ми молимося про підтримку тих, хто втратив своїх близьких, хто втратив свій дім. Найбільшою радістю, найбільшим святом Нового року буде перемога України. Це буде перемога добра над злом, перемога світла над темрявою. Новонароджений Спаситель запалює вогонь надії у наших душах. Я щиро зичу всім, кожній українській сім'ї, щоб Новий рік і Різдво Христове принесло всім світло віри, світло надії, світло любові, світло великої перемоги. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Христос рождається!
Славімо Його!